Прайм.
It's time.
Настав час. Цей світ чекає на твоє прибуття.
This world has waited for your arrival.
Від аніматорів "Любов та роботи". Зустрічай нову серію.
It is you.
Це ти, саме ти відкриєш двері.
You will open the door.
Тому що ти обраний.
Because you are the chosen.
15 історій твоїх улюблених ігор.
All those moments.
Усі ці моменти.
It's a new adventure.
Усе це нові пригоди.
Just for you.
І це лише для тебе. Цього грудня. Ходімо, у нас є в що пограти. Секретний рівень. Прайм.